Вітаю, дорогі слухачі подкасту «МолоДіє» на Радіо БУГ. Сьогодні у нас буде дещо незвичний випуск, бо ми будемо говорити про кар'єру в державній службі. А чому це не страшно? Які тут є стереотипи, які є міфи, ми спробуємо їх розвіяти. І а також проговоримо про місійність, про відповідальність такої роботи, які є перспективи для кар'єрного розвитку і чим така робота цікава. У нас сьогодні в гостях Іванка Цицюк, засновниця Центру підтримки бізнесу. Іванка розпочала свою кар'єру в дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років.
Та привіт, Іванка, радий тебе тут бачити.
Так. Привіт.
Розкажи про себе, як ти, власне, прийшла до ідеї працювати в міській раді?
Офіційно з першого березня це вже буде чотири роки, як я працюю в органах місцевого самоврядування і намагаюся трошечки змінити тепер вже наше місто, хоч я сама не з Нововолинська, я сама з Володимира-Волинського району. Приїхала в Нововолинськ навчатися, там познайомилася в всяких різних там громадських таких активностях з міським головою. Він сказав, що дивись, типу, нам треба відповідальні, толкові люди, будь ласка, типу, приєднуйся в мою команду. Я сказала, добре, я погодилася.
Ну, у Бориса Сергійовича є такий, таке вміння бачити в людей цей зародок до якогось перспективного росту.
Так, так, напевно.
Та, а, ну що, давай тоді почнемо з такого. Тобі було дев'ятнадцять, скоріш за все, я от запитую зараз, чи були якісь в тебе стереотипи щодо роботи в міській раді, щодо роботи в якихось там державних органах, якісь упередження?
Угу.
Бо зараз хотілося б по них пройтися і розказати людям там точку зору з двох сторін.
Ем, я скажу, що я нічого не знала взагалі про міську раду, взагалі про О М С, як воно працює. Але я ще з маличку е, взагалі не, не любила політику, бо мій дідусь дуже її не любив, <laughs> та, і воно мені якось перейшло, і е, я завжди собі казала, ну, кудись піду працювати, тільки десь не в політичну структуру. Але так якось сталося, е, та я працюю в О М С. Е, Взагалі, чесно, я навіть поняття не мала, чим я буду займатися і що роблять е, е, в міській раді взагалі люди.
Угу.
Я думала, що вони щось там, ну, сидять на стульчику, <laughs> та щось там клацають бумажечками, переносяться, і думала, що сидять і п'ють каву. Ну, і думаю, ну, може і я так буду, <laughs> хто його знає. Але коли я прийшла і з перших днів я побачила взагалі, що відбувається, це купа документації, відповідальності, та це є бюрократія, але ми від неї нікуди не подінемось.
Вона має бути, але, ну, типу, я б трошечки зменшила, якщо чесно. Вона має бути, але, ну, типу, вже так, як є. Е, я спочатку дуже боялася людей, які там працюють, бо вони всі були, по-перше, старшими, у них було багато досвіду. Е, я прийшла така молода, зелена, нічого не знавши, бігала по людях, там, а підкажіть мені, а скажіть мені. Спочатку до мене так не дуже там так ставилися, бо я була дуже молода і нікому не було зрозуміло, чого я взагалі, чого я тут взагалі хожу. <laughs> Та вже потім міський голова мене представив, от це моя помічниця Іванна, будь ласка, там стань, ставтесь до неї гарно, там шанобливо і так далі. Бо до того мене трошечки, якщо чесно, футболили.
Та от е, цікаво е, цю різницю таких поколінь і поглядів, е, це постійно така боротьба відбувається, воно і зараз є, чи вже якось за чотири роки змінилося, і е, люди, які працюють в міській раді вже там десяток років, які може там сорок плюс, може і більше, то як вони зараз приймають молодь?
Я скажу, що за чотири роки дуже змінилося. Коли я прийшла на роботу, я була наймолодша працівниця. А зараз нас багато. <laughs> Молоді зараз багато в міській раді. Е, чесно, можливо, це пов'язано е, трішечки з відкритістю, та? Е, бо зараз нас, чесно, я навіть не, так не згадаю, не перелічу, але точно більше десяти молодих людей, які прийшли е, так само після якогось університету, там е, це є, е, планувати свою, робити свою кар'єру.
Угу.
Е, і е, цей, ну, типу, відношення до людей, таких молодих, помінялося. Бо ми розуміємо, що це приходить нова людина, і вона відразу така енергійна, вона хоче щось робити. Це такі емоції, і ти е, трошечки черпаєш з цієї людини, от, от це таке вогник оцей.
Угу.
І ми, ми дуже любимо, всі дуже люблять таких людей, хто от тільки приходить, і ми питаємося, ну як тобі, що тобі?
Клас.
І він так розказує з таким ентузіазмом, як йому подобається тут.
Угу. А дивись, мені цікаво, що е, я так думаю, да, в таких великих системах і структурах дуже легко оцей вогник е, може згаснути. Е, як, е, можливо, ви в своїй команді е, підтримуєте цей запал, і, ну, ти вже чотири роки точно його тримаєш, е, бо видно, як ти класно, з яким ентузіазмом робиш зараз свої проєкти. Е, як ви робите цей тімбілдинг?
Вогник, головне, щоб не так затухнув, коли от людина проявляє ініціативу, вона щось хоче робити. Головне цю ініціативу і ці крила не обрізати.
Угу.
Та якщо це буде, ну, не дуже навіть вдале щось, але нехай, типу, ну, нічого ж страшного не стається. Нехай вона зробить цю ініціативу, те, що вона хоче, і як, на її думку, було би класно, щоб воно було, жило. От, і саме, ну, типу, Центр підтримки бізнесу, як він виник? Це теж була спочатку ініціатива, а тепер у нас вже там ремонт і <laughs> скоро відкриття.
Та, та, та. Про це ми ще детально поговоримо. В відповіді на десь попередні два питання ти згадувала про те, що ти, коли Перед тим, як влаштуватися на роботу, ти думала, що ніколи не будеш працювати в політиці, так? Але, як я розумію, в органах місцевого самоврядування є ж якби таких два види робіт. Одна, яка там дотична, скажімо, з політикою, а друга, яка є там суто технічна, ну, там, наприклад, робота бухгалтера. Так?
Угу.
От, і а, чи всі люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, вони от повинні бути там якось політично спрямовані за, там, не знаю, партію, від якої там міський голова або там якісь народні депутати, чи це може бути і не політична робота?
Я скажу, це взагалі не політична робота. <laughs> Да, бо в кожної людини своя думка, і ніхто там не збирає і не каже, так, ви маєте там іти, там щось там mm-hmm. за мене, щось там чи казати, чи що.
Угу.
Ні, так у нас такого взагалі немає. Кожна людина є особистість, вона собі як думає, ну, ніхто нікого там не, це, не чіпає.
Так, бо в моєму уявленні, здається, існував такий, існує такий стереотип, що от людина працює в міській раді, все, це вже там політика, вліз в політику і, <laughs> та, і все.
Ну так, мені теж друзі так кажуть.
Дивись, чому, на твою думку, багато людей або молоді може боятися йти а, працювати в органи місцевого самоврядування?
А, бо мені так здається, можливо, вони недоці-, недооцінюють цю сферу.
Mm.
А, це найперше, це розвиток. Свій розвиток, це кар'єрний розвиток, це в тебе дуже багато з'являється різних зв'язків, там, не то, що я кажу зв'язків, це якісь там, типа, да, <laughs> машики там чи ще хтось. Це просто, ну, це світогляд взагалі змінюється. Ти вже знаєш і з Києва людей, і з Вінниці, там, з Харкова. Це ми там різ-, їздимо постійно на різні конференції, форуми, і ми спілкуємося, знайомимося дуже з різними, з різними класними людьми.
Mm-hmm.
Оце, що найперше, зараз моя телефонна книга набагато-багато збільшилася, та з отаких класних людей, е, якщо в тебе щось станеться, ти вже знаєш, до кого зателефонувати і що тобі нададуть допомогу або там допоможуть. Це ж.
Mm-hmm. А розкажи, будь ласка, тоді про ці кар'єрні можливості, які, в принципі, є в органах місцевого самоврядування, з кого починається, хто там junior, middle, там senior рівні, які вони існують, як є в бізнесі, а як це відбувається в органах місцевого самоврядування?
Ну, дивись, у нас же ж багато відділів і управлінь в міській раді. Там <clears throat> от в мене була патронатна служба, відділ патронатної служби. Я прийшла, там була консультант міського голови, помічниця. Ось і зараз там я вже, ну, я так поки що я теж є там консультантом, але дивись, я вже там в найближчі місяці буду переходити керівницею в Центр підтримки бізнесу. Наприклад, ми говоримо за ЦНАП. Молоді спеціалісти приходять на ЦНАП і стають на рецепцію. І вони з рецепції виростають до якогось адміністратора, заступника керівника або керівника ЦНАПу, і все.
Угу.
І вони там, ну, роблять свою кар'єру. Відділ економічної політики. Так само приходять молоді спеціалісти просто на головний спеціаліст. Це, ну, типу, якби нижча така ланочка. Потім вони переростають вже там так само в начальника відділу, потім начальника управління або там заступників і так далі.
Угу. Тобто тут фактично е, можуть бути такі самі е, перспективи, як і в бізнесі, коли ти приходиш спочатку на виконання якихось технічних завдань, але з своїм розвитком і навчанням можеш вже займати якісь керівні менеджерські посади.
Та, звісно. Та, звісно, і це постійно відбувається, що та, ну, типу, ми можемо відкрито говорити. Люди е, приходять, навчаються чомусь, вони вже там доростають до піку своєї кар'єри, там вони не бачать себе або в Нововолинську, і вони їдуть вже в Київ, бо вони в Нововолинську вже виросли.
Угу.
Але вони оцю ланочку пройшли в нас, ну, типу, в міській раді.
Так, ну, до речі, я ж як навчався в університеті, у нас була можливість проходити практику в Київській міській раді, і ми там дивилися вакансії, там була прямо умова, щоб влаштуватися працювати в Київську міську раду, потрібно вже мати досвід роботи в іншій міській раді якогось малого міста. Це для мене типу, було взагалі <laughs> шок.
Ну, Ну, це якесь, чесно, це дурня, <laughs> бо де тобі молода людина вже має мати досвід в іншій там міській раді.
От. Да.
Ну, come on, серйозно?
А, та, розкажи, будь ласка, чим займається помічниця міського голови? В чому заключається твоя робота?
Помічниця міського голови займається повністю графіком міського голови. Я складаю цей графік, ну, так само разом з міським головою. До мене е, там приходять різні депутати, начальники відділів, телефонують різні е, організації, там, е, що хочуть зустрітися, що хочуть на інтерв'ю, що хочуть, щоб голова приїхав, когось привітав, щось там зробив, щось там це є. І це все в мене, я це все так собі виписую, накопичую, і далі все гарнесенько розношу графік, щоб, ну, типу, щоб все було видно.
Угу.
Далі у нас є різні заходи, це міський голова має мати порядок денний, він має розуміти взагалі, про що цей захід. Якщо десь треба подарунок, то я вже маю розуміти, що мені все треба підготувати, щоб все було готове. Домовленість про відеоконференції, про зустрічі, міста-партнери. Ну, це, тобто, це дуже багато всього, ти дуже багато з ким комунікуєш, до тебе багато хто звертається, голова така велика-велика, <laughs> що зараз вибухне.
Клас. Угу. Робота не для інтроверта.
Та. І я не кажу, що це постійно, ти не сидиш постійно на одному місці за ноутбуком, щось собі там клацаєш.
Угу.
Та? Ти частинка, ти десь бігаєш постійно, вирішуєш якісь питання. Потім є частина, це є доручення міського голови, ти пишеш, складаєш термін відповідальний, ти слідкуєш за цим дорученням, щоб все було виконано вчасно, приносиш голові цю відповідь, що ось дивіться, там, наприклад, відділ транспорту дав ось таку-то відповідь, якщо влаштовує, не влаштовує, і там далі, ну, типу, свої.
Угу. Зрозуміло. А дивися, які ти проєкти загалом реалізовувала за, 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 за час своєї роботи в міській раді? Який в тебе був такий, можливо, найприкольніший?
Ну, я скажу, я була дотична до проєкту «Невко». Ми тоді спільно з екс-заступницею міського голови Юлією Лаврентій, я допомагала там складати, описувати. Самий мій перший проєкт, це, напевно, був Данська рада у справах біженців на мільйон сто вісімнадцять. Це допомога внутрішньопереміщеним, це було ремонт кімнат, встановлення вікон, такого плану. Далі я вже зрозуміла, що це не так і складно, що мені це подобається, писати, вигравати, і це така енергія класна, коли ти виграєш проєкт, а потім, коли реалізовуєш, це, звісно, зовсім інше.
Угу.
Далі я почала пробувати писати, та дуже багато заявок невиграшних, ми це розуміємо.
Угу.
Але потрошку-потрошку, ось Центр підтримки бізнесу ми виграли на ремонт, у нас було два мільйони гривень не грошима, нам давали обладнанням на ремонт. Далі зараз виграли грант з ПРООН разом, у нас буде меблі, техніка, в нас відкриття буде, в нас буде дводенний форум в Нововолинську, до нас приїдуть багато громад. Ну і це такі буде, ми будемо розвивати бренд «Волинь унікальна», і це дуже класно.
Класно.
Є ще такі невеличкі маленькі проектики, ну там на півмільйона, там на двісті тисяч, ну це вже для мене малесенькі.
Угу. Ну так. Е, дивись, тоді от хочу поговорити таке питання. Да? Ми з тобою а, там останні там, півтора роки нашого життя витратили на створення комунальних установ. Типу, нам там, по двадцять <laughs> років, там, плюс-мінус, да? Там ти створюєш центр підтримки бізнесу, там я був дотичний до створення молодіжного центру. Та що з нами, от, ну, що з нами так, чому ми сюди тратимо свою юність, да, як, звідки в тебе з'являється мотивація а, спрацювати і створювати такі проєкти?
Ем, мотивація. Звідки в мене з'являється мотивація? Це саме, ну, найголовніше це моє бажання, бо я хочу щось змінити. Я зараз розкажу один приклад. Ну, десь років три тому назад я проводила фокус-групу з підприємцями, і мені один підприємець, ну, типу, я там задавала питання, як ви хочете, там, які, ну, типу, які послуги, можливо, щось покращити, як саме ми маємо допомагати, але я це тоді говорила з, ну, сторони працівника міської ради.
Угу.
І тоді мені один підприємець сказав, що найголовніше ваше завдання – це нам не мішати і нас не чіпати.
Це, до речі, стандартна відповідь будь-якого підприємця, коли держава у нього щось запитує, чим вам допомогти, не мішати.
Ну так, але він це настільки з такою емоцією сказав, І я так сіла, задумалась і кажу, я сама про себе думаю, ні, я не хочу, щоб наші підприємці надалі так відповідали. Ну, я хочу, щоб вони по-іншому казали. І мене те мотивує ця така малесенька ця специфіка е, зі свого характеру, та, і що я хочу це змінити. Ну, типу, не має так бути. Я хочу впроваджувати, рухатись, реалізовувати, щоб навколо цієї структури теж розвивалися люди. І щоб ми приносили користь, а не е, там була думка, та не влазьте до нас і не чіпайте нас.
Угу. А чим, яка, власне, основна ідея Центру підтримки бізнесу? А, чим він планує займатися і навіщо це потрібно для міста?
Для міста це дуже потрібно, бо я скажу, що раніше підприємцями так ніхто не займався, і вони взагалі не навчені до того, що їх хтось запрошує на заходи, на якісь зустрічі. Самі, самі перші, я пам'ятаю, такі наші ініціативи, такі якісь інформаційні події. Там так, а що це? А, а так можна? А так це є? <laughs> Ну, такі, я так дивлюся на цих людей, мені ж подобається з ними спілкуватися, що дійсно ними ніхто не займався. Чим має займатися центр? В нас двісті квадратних метрів простору.
Угу.
Є одна велика зала, там для проведення більших заходів, є коворкінг-простір, там буде шість робочих місць для підприємців, вони зможуть собі прийти своєю технікою, попрацювати. Та є дві переговорні кімнати, так само вони можуть приходити зі своїми партнерами або просто прийти собі, закритися, попрацювати. У нас буде смачна кава. <laughs> Чим ми будемо саме, який продукт? Це будуть консультаційні послуги по там різним тематикам, бухгалтерія, юриспруденція, як відкритися, як зак... ну, закритися ми не хочемо, звісно, але який там нам квет вибрати, маркетинг, реклами, бренд, розвиток, там ідея в нього є якась, а він не знає, як її там далі розширити. Та. Оце ми будемо, там у нас в місті немає всіх цих консультантів, але в нас вже є список тих людей, до кого ми будемо звертатися.
Угу.
До нас приходить підприємець і каже, так, я хочу створити свій бренд, та, там, наприклад, щось це. І ми знаємо класного консультанта, все, ми швидесенько зводимо його з ним, і все, вони собі е, працюють, нам подають звіт, типу, як він проконсультує і так далі. Також у нас будуть Е, послуги, це допомога з написанням грантів, допомога просто консультування, який грант може підійти. Якщо ми говоримо про написання, та це буде платна послуга, бо, ну, типу, це люди, це затрачається час, енергія, і там комунальні послуги і так далі.
Угу.
Буде можливість винаймати оці всі простори, про які я назвала, підприємці зможуть прийти туди собі працювати і там це, а не, ну, типу, не ходити по кафешках, бо там шумно, там людно і так далі.
Та, ну, насправді ідея цікава, бо в великих містах такі там бізнес-центри, вони, в принципі, є. В нашому місту, думаю, це теж е, буде в нагоді. З якими викликами ти найбільше зіштовхуєшся зараз при реалізації такого проєкту? Бо він, по суті, великий, а це управління там ресурсами на два і, може, більше мільйона гривень.
Угу.
Е, і це, ну, такий, типу, велика відповідальність, не кожен готовий таке взяти, тим паче в юному, ну, не в юному, там вже в дорослому, там, двадцять п'ять років, та, але все-таки та юному віці, та це...
Юному, юному. Угу. Ну, виклик, це я тобі скажу, це все-таки бюрократія, бо це реєстрація, це там статути, положення, там виносити все треба на сесії, на комісії.
Угу.
Ну, це таке, воно трошечки вимотує тебе, коли ти хочеш там чимось іншим зайнятися. Так само виклик – це, ну, люди, толкові люди, які хочуть так само щось робити, а не просто сидіти зарплату отримувати. Та? Я шукаю таких людей собі в команду. Це там на адміністратора, бо в мене є купа ще так само ідей, що там буде відбуватися, але я ще не можу про це сказати.
Угу.
Це там різні консультанти на різні тематики. Ось, та, ми дуже запрошуємо креативних, розумних, класних, ініціативних людей з сусідніх громад також.
Оголошення. <laughs>
Ну, це такий виклик у всіх він є в, на підприємствах, скрізь там, де є якась треба робоча сила, скрізь є такий виклик.
Так.
Ось, ну і у нас також. Але нічого, ми шукаємо, там мені ще треба там одну-дві таких консультанток, і все буде добре. І, і так буде, все буде добре.
Та. А чи надовго ти плануєш залишатися в роботі там, в органах місцевого самоврядування? Це робота на все життя, чи це якийсь просто прохідний етап?
<laughs> Спочатку, як я прийшла е, працювати, чесно, я думала, що це робота, певна, на все життя, що я там буду старенькою, але я ще до сих пір буду ходити. Ну, та я розуміла, що я вже не буду помічницею, бо це вже якось не це. Але я думала, що я буду дуже довго працювати в міській раді, бо це, ну, та стабільність, та куди там ти ще маєш іти, то і так класно.
Мгм.
Але зараз я так дивлюся, що ні, я хочу рухатися, і, ну, типу, нічого страшного в цьому немає, що там через там рік-два, чи, можливо, і через менше я звільнюся і піду повністю працювати туди в центр, і буду його розвивати потім, коли там Я не буду бачити вже в цьому якби свого кар'єрного розвитку, там, там буде якась інша людина, а я собі піду десь далі <laughs> шукати нових щось, щось нове.
Так, класно. Дивися, що би ти порадила е, молодим людям, які от зараз, е, можливо, е, шукають для себе роботу або хочуть прийняти рішення йти працювати в державну службу або в органи місцевого самоврядування чи ні? Якісь е, ці... Треба так розвіяти ці страхи і стереотипи, що це теж класна робота, і сюди можна приходити працювати і кар'єрно зростати.
Я скажу, треба іти і треба іти чим раніше, працювати не тільки в органах місцевого самоврядування, але взагалі, але чим краще в О М С, так буду абревіатурою, бо там ти навчишся більше. Бо у нас є дуже великий такий спектр, ти хоч, ну, типу, я хоч була помічницею, але я і за економічні питання, і я десь культурні питання, і я десь інші питання. У мене такий спектр розгалужувався постійно, mm-hmm.
Угу.
і це було класно, бо я, ну, я знаю там, я знаю тих, і воно мені... Я взагалі не жалію, що я пішла працювати туди. Да, там деколи були труднощі, але всі з ними стикаються. Було страшно, але нічого, всі це проходять. І е, дуже класно, що є підтримка. Підтримка в працівників, підтримка є е, від міського голови, що та, ти молодий, але давай розвивайся, там кажи, що треба, все поможемо.
Ми коли розмовляли тут з Кірою, яка навчається в, це був наш перший випуск, яка навчається в Українській академії лідерства, вона там говорила, та, що це, в принципі, робота в державі, і філософи про це теж пишуть, та, що це певне, ну, служіння народу, а що це твоя віддача, твоя місія для твоєї держави.
Угу.
Яку місію ти бачиш у своїй роботі?
Робити людей щасливими. <laughs> Я скажу, що та робота в М С і взагалі в державних структурах, вона, її знецінюють дуже сильно. Тобі ніхто за це не подякує, навіть якщо ти зробиш щось класне для міста. Хочу пишатися цим, та, що я для громади Нововолинська зробила щось. Але я себе вже теж читаю, ну, рахую громадянкою цього міста. І це те, що коли ти щось робиш, ти, тобі дякують тільки там колеги. Та? Коли ти там людям розкажеш, о, там, ну, типу, зовнішнім е, громадянам нашим, і ти кажеш, що о, дивіться, в нас такий класний проект, не, ай, та, та, та що, ти щось цікаве, що щось типу серйозне робиш, чи що? <laughs> Е, але цей запал, по-перше, тобі дають наші колеги. І ти розумієш, що це дуже класний, типу, ти щось зробила дуже класне для цієї громади, і воно мене, чесно, тримає. Оцей центр мене тримає, е, різні проекти з інвестиційним відділом, ми весь час за щось думаємо, а може там, а може там, а може то, а може сьо. Ну, типу, і це такий рушійна така сила, оце ми люди, Мої колеги – це рушійна сила, чого я ще до, до сих пір тут.
Угу. Зрозуміло, дякую дуже. Я насправді теж не в Нововолинську народився, хоча ну, для Нововолинська там та, роблю багато. А, дивись, <laughs> у мене є фінальне питання, яке я ставлю всім гостям нашого подкасту.
Ох, які ми молодці.
А як ти вважаєш, чи є в нашого міста Нововолинська якась унікальність, яка відрізняє його молодь а, і в цілому якби все місто від інших? А в чому наш феномен?
<laughs> Наш феномен, що місто Нововолинськ, воно ж не історичне, та? Ми молоді, енергійні.
Молоденький дуже, так.
Е, і сюди ж, ну, типу, там відправляли саме місто Нововолинськ з різних куточків України. І саме отут наш такий колорит <laughs> я ніде не бачила. Е, люди в Нововолинську важкі, тут нічого не скажеш, але вони і прикольні. <laughs> Е, є з ким дискусії поробити, вони там якісь гарні теми задають. І от саме унікальність в тому, що ми, як там, маленька Америка така, да? <laughs> Куди дуже багато різних характерних людей своєю точкою зору, але це прикольно, <laughs> це, ну, та і весело з однієї сторони, і, ну, типу, це наша така цінність.
Клас, дякую тобі за цю відповідь. Друзі, на цьому наш подкаст добігає кінця. Дякую, що залишаєтесь з нами. З вами був подкаст на радіо... Ой. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. З вами був подкаст «МолоДіє» на Радіо БУГ. Підписуйтесь на наші соцмережі, слухайте нас на хвилі сто чотири і чотири еф ем, також на YouTube Music, на Apple Podcast. Та до нових зустрічей. Дякую вам.